Тому що людської мови вони не розуміють. Будемо, да, будемо говорити, то поки що будемо пробувати на телячій мові. Да, дайте можливість, щоб почули, побачили поки що, потім почули. Е, зараз маленьких бичечків принесли, потім будемо привозити великих, великих бичечків з великими рогами. А потім будемо переходити так поступово до тієї мови, яку вони будуть розуміти.
Красавица, красавица, ты звезда телеэкрана.
І гарбузи то уряд уже заробив гарбузи, ще Верховна Рада повинна заробити їх. Григорій, це не від тої калини? Це внучка від тої калини, яка тут не так... Це Каріна. Да, яка була у тринадцятому, а, ну, да, тринадцятому році вона була, да? дванадцятому. У дванадцятому році її бабушка була тут, вона вітала ту владу. Тепер внучка вітає депутатський корпус цієї влади вже.
Ой, красота. Красота. Мунь-мунь-мунь.
Та, наступний, мабуть, пане Григорію, фермер із, фермер із Київщини. Ти внучок достатньо привозить, приводить дорослого внука, щоб він пояснив. Є, так? З такими рогами. Добре.
Щоб Верховну Раду було видно.
Його необхідно буде завести у Верховну Раду, щоб пояснили. Бо внучка, вона майбутнє молочко буде давати, а внук то буде пояснювати.
Земля – багатство народу України! Земля – багатство народу України! Земля – багатство народу України!
Шановні глядачі українських національних новин, ми ведемо онлайн трансляцію від вулиці Грушевського. Зараз ми бачимо, тут рухається колона із людей, з активістів, які зібралися біля стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського, і звідти фермери, селяни рушили по вулиці Грушевського, зайнявши одну полосу руху проїзною частиною. Селяни рухаються до Верховної Ради України. Мета їхньої сьогоднішньої акції – це продовжити мораторій на продаж землі.
Як бачимо, несуть гарбуза. Скажіть, будь ласка, а чому гарбуза несете? Що це, що це означає?
Верховну Раду гарбуз.
Тобто, хочете,
Що на Україні означає гарбуз?
хочете, як наречена дає гарбуза, да? Як наречена дає гарбуза чи ні?
Це всім за всі негаразди є наш символ. Дарувати гарбуза. Наш уряд за цілий рік запра- запрацював собі гарбуза. На більше він не здатен, на більше він не заробив.
Тобто подаруйте уряду гарбуза, да? Передасте депутатам?
Це ми його відмічаємо так.
Ага.
Це такий квиток про їхні недолугі справи, які вони робили. Вони не на користь селян, не на користь України, а на користь хто зна кого.
Ага.
Ми ж Радянський Союз годував негрів, оце самі бідні, а ми вирішили годувати всіх, окрім себе.
Ага.
Наш уряд. А фермери хочуть годувати самі свій народ в повному достатку. А уряд не зробив навіть те, що у людей не вистачає грошей купити самим собі їду, яку ми виростили.
А чому ви виступаєте сьогодні за продовження мораторію? Наскільки це важливо для селян, для фермерів?
Тому що нам пропонують правила гри, щоб продавати землю. А хто купить землю, у кого є гроші? А гроші в чесних людей у нас не появилися. Значить, землю куплять нечесні люди. І вони будуть з нею робити нечесні справи. Вигоди для народу України не буде.
Угу. Дякую, як вас звати, звідки ви?
Віце-президент Асоціації фермерів України Стрижак Микола Іванович.
Микола Іванович, дякую. Так, отже, ми почули, що фермери незадоволені, не хочуть, щоб земля опинялася в чужих руках, адже це єдине, що, можна сказати, здатне пригодувати селян. І вони виступають все-таки за продовження мораторію, тобто заборони на продаж земель та сільськогосподарських угідь. А бачимо, тут присутні активісти з різних регіонів України. Ми почули, як вони збиралися, проводили перекличку. Рівне, Кіровоград, Луцьк. Це тільки те, що ми чули. Несуть е, активісти транспаранти: земля, національне багатство належить українському народу. Фермери Кіровоградщини, ринку землі ні. Е, далі фермери Рівненщини. Не дамо продати землю, не дамо продати країну. Захистимо землю, пишуть люди. І далі бачимо активісти-фермери і одноосібники Жашківщини проти, проти продажу землі. Тобто Черкаська область теж тут. Бачимо тут представники всіх регіонів України, ні знищенню села, ось написано. Е, активісти вирішили спочатку йти а, тротуарами, але зараз, як ми бачимо, вони зайняли одну полосу руху по вулиці Грушевського, по проїжджій частині вулиці. Бачимо, мітинг доволі, доволі чисельний, тут кілька сотень людей, це одразу видно.
Так ось активісти підійшли до приміщення Кабінету міністрів України.
Уряд за цілий рік заробив аж тільки на гарбуза. Великого, червоного, незграбного, не геть круглого, але так, така їх робота, така їм і оцінка. Вони хочуть знищити наше українське селянство. Вони не хочуть, щоб українці їли українське сало, українське м'ясо, українські овочі і фрукти. Щоб борщ варився що угодно, але тільки не українсько. Такі правила гри вони роблять. Вроді би кажуть, вони пишуть правильні закони, але і, і не приймають, і не виконують. Тобто, що пиши, що не пиши, а робить будуть для того, щоб українського селянина не було. Арсеній Петрович, тобі за роботу!
Взагалі учасники акції доволі чемно себе поводять, е, очікують зеленого світла світлофора, щоб перейти дорогу, не перешкоджають руху автомобілів, крім того, що зайняли одну полосу проїжджої частини. Ось тут ми можемо побачити по, по вулиці Грушевського. Але дорогу переходять не за власними якимось бажаннями, а й дочікують зеленого світла.
Переходимо дорогу організовано.